Друзі, привіт! Дуже складно пояснювати і доводити те, що є аксіомою. Людське життя безцінне, недоторканне. Людське життя починається від зачаття, це доведене наукою, але при цьому медичне переривання цього життя від моменту зачаття до моменту народження є демократичним правом. От як довести, що немає демократичного права на вбивство? З чого тут почати? Для мене ключем для розуміння абортів є фатимське об'явлення. В травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Діва Марія об'явилася трьом сільським дітям найвідсталішої європейської країни Португалії. Вона прийшла із застереженням про зло людства і про страшну кару, яка нас чекає, якщо ми не покаємося. Тож нам потрібно дуже-дуже радикально покаятися, навернутися, змінити своє мислення. Особливе послання було також присвячене Росії і злу, яке звідти вийде. Нагадаю, це травень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Стаючи на бік скептиків, я хочу пофантазувати. Якби українським дітям в дві тисячі двадцять третьому році прийшла Діва Марія і сказала би про зло, яке вийде з Росії, звичайно, перш за все, я би подумав, що це екстраполяція нашого гніву, нашої агресії, страху, виражена у молитві. А от ті бідні сільські португальські діти тисяча дев'ятсот сімнадцятого року могли навіть нічого не знати про Росію. Ну, зрештою, церква визнала це об'явлення в Фатімі аутентичним, але з огляду на важливість цього послання, щоб людство не знехтувало маленькими дітьми, Діва Марія явила чудо, яке зафіксували тогочасні фотографи, і свідками якого були тисячі португальців, сімдесят тисяч, якщо бути точним. Щоб усвідомити, наскільки це чудо було неспростовним, навіть масонське антикатолицьке видання «О Секуло» присвятило чудесному танцю сонця, так це називалося, першу шпальту. Цим чудом Діва Марія запечатала свої слова, не залишивши місця для скепсису, для сумніву, для якогось спростування. Ну, та яке може бути спростування, якщо після трьох тижнів від дня танцю сонця і останнього шостого об'явлення вибухнув більшовицький переворот? З крові і вогню повстала країна рад і рабів, тюрма народів, і першою у світі в листопаді двадцятого року проголосила аборт правом. Відтоді у всьому світі було знищено, от як думаєте, скільки дітей? Можете поставити відео на паузу, зробити своє припущення, написати в коментарі. Наприклад, під час жахливої геноцидної війни Росії проти України було вбито п'ятсот п'ять українських дітей. п'ятсот п'ять – це лише перевірені дані. Ми ще не маємо доступу до окупованих територій, але і ця цифра лякає – п'ятсот п'ять. Але за століття абортивної практики у всьому світі було вбито Один мільярд ненароджених. Це дослідження під назвою «Рапорт про аборт у всьому світі сто країн, одне сторіччя, один мільярд немовлят». Дослідження є результатом багаторічного відстеження міжнародної статистики абортів доктором Робертом Джонстоном, який розпочав це дослідження в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, і доктором Томасом Джейкобсоном, який продовжив дослідження з дві тисячі другого року. Звіт починається з даних за тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Дані надійшли з ста тридцяти шести країн, які наразі дозволяють цю практику. Один мільярд вбитих дітей. І ще жахливіше те, що їх вбили рідні матері. Але не тільки. Чоловіки відмовилися від дитини або навіть примушували жінку зробити аборт. Батьки цькували. Народжені діти, навіть не усвідомлюючи цим, були травмовані фактом аборту іншої дитини. Родичі засуджували, оточення схиляло, лікарі виконували, а можливо також схиляли, законодавці приймали дозвільні закони, активісти проабортивного руху та різні феміністки тиснули на жінок і владу. Хто може бути впевнений, що він поза цим колом? Знаючи історію свого роду, мушу зізнатися, що я в колі. Навіть не знаю, що може бути більшим злом, яке вийшло від Росії, як попереджала Діва Марія. Можливо, вас кольнула думка. Окей, а якщо би цей мільярд народився, як би ми жили, що би ми їли, чи витримала би нас планета? Планета ж і так перенаселена. Ну, м'яко кажучи, це не свіжий погляд на проблему. І ще чотири тисячі років тому в епосі про Гільгамеша йдеться про перенаселення і потребу штучного зменшення людської популяції. За приблизними оцінками фахівців, в той історичний період населення всієї землі не перевищувало п'ятнадцяти мільйонів осіб. п'ятнадцять мільйонів? І вже перенаселення. Після Томаса Мальтуса, а це, нагадаю, початок дев'ятнадцятого сторіччя, прогресивна частина людства була впевнена, що вже дуже скоро кількість людей перевершить продовольчі запаси, внаслідок чого виникне катастрофічний голод. Нагадаю, за часи Мальтуса на землі жило близько чотирьохсот мільйонів людей. Тобто ми бачимо, що буцімто аргументи на захист перенаселення, а відповідно потреби штучного скорочення населення, є просто необґрунтованою, ірраціональною вірою, яка, однак, вимагає людських жертвоприношень. Друзі, планктон складає в три рази більше біомаси, ніж всі сім мільярдів людей разом узяті. А у світі зараз виробляється достатня кількість їжі, щоб прогодувати десять мільярдів людей.
А нас всього сім. Тобто, працюючи сім мільярдів людських розумів виробляють достатню кількість їжі для десяти мільярдів людських тіл. І це не моя оцінка, це група вчених, науковців, авторів статті в спеціалізованому журналі. Мальтузіанські ідеї розділяв також і Володимир Ілліч, який ще за чотири роки до революції, за сім років до постанови про охорону здоров'я жінки, тобто про аборти, опублікував статтю «Робочий клас і неомальтузіанство». Ленін вважав, що потрібно негайно скасувати всі закони, які переслідують аборт, бо це, цитата, азбучні, демократичні права громадянина і громадянки. Саме з такою ленінською впевненістю і хибним відчуттям самоочевидності захисники абортів цькують захисників життя, називаючи їх скрепними, совковими, ну ледь не проросійськими. Неймовірно. Сьогоднішні ліваки, послуговуючись риторикою Леніна, обстоюючи ленінські ідеали своїх опонентів, називають совками, а себе європейцями-демократами. Яким чином можливо таке викривлення? Чому воно не викликає дисонансу в ЗМІ, в широких колах громадськості? Для відповіді на це питання давайте прослідкуємо за російськими гойдалками у справі лібералізації і заборони абортів. Радянська політика пропагування абортів та емансипації разом з сексуальним розбещенням перших комуністів, так-так, і таке було, плюс важкі наслідки Першої світової війни, громадянської, продрозверстки, голоду двадцятих років, початку двадцятих років, колективізації, голодомору, масових репресій, концтаборів призвела до скорочення населення та негативної демографічної кривої. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Москві на одне народжене дитя припадало троє абортованих. Уявіть собі масштаби. Трьох вбивали, одного лишали. Сталіну потрібні були солдати для майбутніх воєн, тому в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році аборти забороняються і навіть криміналізуються. Абортивну інерцію не зупинила сталінська заборона, і аборти продовжували робити нелегально до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років. Однак народження численного покоління бебі-бумерів дозволило комуністам повернутися до своєї звичайної нормальної практики. Указом від двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року про скасування заборони абортів будь-які обмеження для абортів були скасовані. Причиною для аборту могло бути будь-що. І от перші обмеження почали впроваджуватися тільки в дві тисячі одинадцятому при Путіні. Це було обмеження абортів до дванадцятого тижня вагітності, а також встановлювався сороковосьмигодинний період очікування. В дві тисячі тринадцятому році В Росії було заборонено рекламувати аборти. Путін став героєм не надто вдумливих консерваторів та страшилкою для ліваків. Особливо це відчутно відбилося на Україні, де захист права ненароджених ліберальними медіями виразно трактувалося і трактується як прихильність до руського міра. Але це абсолютно хибний висновок із історії російських гойдалок в абортивному питанні, адже Сталін запровадив обмеження не через розуміння цінності життя, а для того, щоб кидати ці життя сотнями тисяч і мільйонами в м'ясні штурми Другої світової війни, Берлін до першого травня і так далі. Цей шлях повторює Путін. Він декларує захист ненародженого життя, зриваючи аплодисменти консерваторів, і одночасно кладе сотні тисяч життів своїх громадян в український чорнозем в таких самих м'ясних штурмах.
Мы все расходный материал, и единственный шанс вернуться домой — это получить ранение.
Тому в цих на позір протилежних рішеннях дозволити, заборонити, знову дозволити, обмежити є спільний знаменник. Життя громадян – це інструмент. Інструмент для досягнення великих геополітичних цілей. Життя – це всього лише інструмент, і коли треба, щоб баби наражалі, російський левіафан забороняє аборти, але не для того, щоб зберегти життя, а для того, щоб перемолоти їх, це, це життя в черговій війні. В цьому Росія залишається стабільною, послідовною і незмінною. Для тих, хто продовжує запевняти, що аборт – це право, це демократія, одним словом, західні цінності, ну а їхня заборона, відповідно, це скрепи. Варто нагадати, що за цією логікою більшу частину двадцятого сторіччя саме західні країни були скрепними і відсталими, а Радянський Союз вільним, прогресивним і демократичним. Як вам таке? Бо тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році процес легалізації абортів розпочався у Великобританії. Відчуваєте різницю? тисяча дев'ятсот двадцятий в Росії, шістдесят сьомий в Англії, сімдесят третій в Сполучених Штатах, сімдесят п'ятий у Франції, сімдесят шостий Німеччина, сімдесят восьмий Італія і лише в дві тисячі сьомому році перші послаблення були прийняті в країні, з якої Діва Марія попередила нас про зло, яке вийде з Росії, в Португалії. дві тисячі сьомий рік. Отож, в середньому на п'ятдесят-шістдесят років скрєпний Захід відстав від прогресивного і демократичного Радянського Союзу. Так, на жаль, аборти врешті стали світовим явищем, глобальним явищем, але і в цьому немає рівності. Сьогодні навіть Враховуючи обмеження, які були запроваджені Путіним в дві тисячі одинадцятому-тринадцятому роках, аборт все одно залишається основним інструментом планування в сім'ї в Росії. Депутат Біляков, який є головним автором закону про заборону реклами абортів Російської Федерації, в інтерв'ю LifeSite News заявив, що дев'яносто відсотків всіх абортів в Росії здійснюються через так звані соціальні причини, а не медичні протипоказання. Тобто просто не хочу і тому вбиваю. дев'яносто відсотків. Попри обмеження і удавано консервативну риторику в питанні ненародженого життя, на тисячу народжень в Росії припадає тисяча двадцять два аборти, в той час як у Великобританії двісті шістдесят два аборти на тисячу народжених. Інформація за дві тисячі одинадцятий рік. Одіозна пані Мізуліна на святкуванні чотирьохсотріччя династії Романових заявила, хоча кількість абортів в Росії падає, вона все ще перевищує п'ять мільйонів щороку. п'ять мільйонів. Якщо взяти пропорційно до чисельності населення Росії і Радянського Союзу, це не менше, ніж в піковий тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, коли було зроблено вісім мільйонів абортів. Вдумайтеся, до вісімдесятих років громадяни Радянського Союзу, які становили п'ять відсотків населення світу, робили двадцять п'ять відсотків аборту у всьому світі. Згідно з вже цитованим дослідженням під назвою «Рапорт про аборт у всьому світі. сто країн, одне сторіччя, один мільярд немовлят», сімдесят три відсотки абортів були зроблені в комуністичних, атеїстичних державах. Вам не видається дивним, чому саме в тоталітарних державах процвітає таке демократичне право, як аборт? Чи може держава настільки не поважати життя, передусім своїх громадян, знищуючи їх мільйонами і водночас так цінувати права та гідність, демократію і свободу, тобто аборт? Давайте визнаємо, що аборт не є правом, а є вбивством. І повернемося від лівацьких маніпуляцій до болючої реальності. Світ знав про аборти ще з давніх часів. Так, це було, але масове запровадження на державному рівні вперше відбулося саме в Росії тисяча дев'ятсот двадцятого року. За сторіччя було вбито один мільярд ненароджених. Складно знайти сім'ю, яка не має цієї жахливої травми, а говорячи духовними категоріями гріха. Як ми з'ясували, особливо в нашому пострадянському суспільстві, аборт стає в один ряд із іншими злочинами проти людяності, тому саме тоталітарні держави практикували і пропагували аборти. І Росія в цьому ряді перша була і є. Підтримувати аборт – це бути по стороні тоталітаризму, бути по стороні Росії, і в тому числі про це нас попереджала Діва Марія в травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Її послання – це не просто новина з ранкової газети, хоча про чудо Діви Марії е, таки написали всі безбожні газети Португалії того часу. Її послання – це заклик до покаяння, до навернення, до дій.
Якщо ви дослухали аж до цього моменту, хочу запропонувати вам дії. Моліться за ненароджене життя. Жінок, батьків, лікарів, політиків. Просіть священиків, щоб вони про це проповідували. Якщо ви знаєте жінку, яка хоче абортувати свою дитину, не засуджуйте її, але підтримайте, направте. Є люди, які присвятили своє служіння життю ненароджених і допомозі вагітним жінкам в скрутній ситуації. В описі до відео і прикріпленому коментарі я залишу інформацію про будинок захисту життя у Писарівці в Хмельницькій області. Там можуть допомогти жінкам, які опинилися в такій важкій ситуації і хочуть зробити аборт. Якщо раптом така особа ну, раптом слухає відео і вагається, чи в достатньо скрутній ситуації вона знаходиться, щоб звернутися по допомогу, відповідь проста. Якщо ви хочете зробити аборт, ситуація дуже і дуже критична, дуже скрутна. Повірте, є багато людей, які можуть і хочуть вам допомогти. Традиційно запрошую поширити це відео, поділитися з друзями, прокоментувати, поставити лайк. І насамкінець, друзі, я задумав це відео як частину циклу. У нас буде окремий плейліст про, не знаю ще як назветься, але про життя і право забрати це життя. Всі важливі теми, підтеми, концептуально, з фактами, з врахуванням контекстів, в яких ми живемо, але і з моїми суб'єктивними оцінками, моїми суб'єктивними акцентами я буду поступово викладати на канал. В результаті ми отримаємо цілісну картину. Але, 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 коли я говорю факти, чи показую історичну тяглість ідей та практики аборту, чи здатно це зупинити конкретну жінку перед фатальним рішенням? Так, я говорю від душі, але передусім від інтелекту. Навряд чи на рівні інтелекту приймається рішення про аборт. Тому потрібен досвід, досвід конкретних людей, які зробили аборти, не зробили, наважилися залишити життя, наважилися в цілому відкритися на життя, які радіють, які страждають, які діляться, власне, своїм конкретним життям. Досвід не вчить, не повчає зверху. Досвід одного життя має шанс достукатися і зберегти інше життя. Для цього потрібно банально виїхати з хати, але вже з оператором, з камерою, яка може трошки більше, ніж моя, і зі світлом. А отже, потрібні кошти. Якщо ви хочете підтримати цю ідею, в описі саме до цього відео і до наступних відео про аборт ви знайдете окрему банківську карту саме на цей проєкт. Давайте спробуємо це разом. Дякую.